Зеленського оплесками зустріли на поховальній церемонії Папи Франциска у Ватикані. Я не знаю усіх цих церемоніальних похоронних традицій, але дивно було б, коли б на чиємусь похороні, притому поважної якоїсь особи, присутні почали аплодувати прибуттю іншої поважної особи, яка прийшла вшанувати, провести в останній шлях високодостойного покійника. Погодьтеся, незвична, дивна ситуація. Також там наш президент зустрівся із Трампом. <laughs> Уявляю, як Трамп долоні собі відбивав, аплодуючи Зеленському. У Білому домі повідомили, що вони провели, провели дуже продуктивну зустріч. Зеленський був у всьому чорному. Гадаю, у Трампа не було питань щодо його луку. Станом на зараз претензії щодо одягу від Трампа не надходило. <laughs> Це коментар видання, яке цю новину подало. Трамп і Зеленський домовилися провести подальші переговори після служби. Про це дізнаємося від видання Sky News.